Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо з вами готувати шпундру, давню українську народну страву. У мене тут 500 грам свинини, я ріжу на такі порційні шматочки і буду ставити пательню, щоб вона грілася, бо нам потрібно її підсмажити свинину. Обов'язково нам потрібно 2 столових ложки смальцю. У мене з шкварок смалець залишився із смілянського сала, нічим не віддає, гарно смакує, пахне. І я беру на гарячу пательню 2 столових ложки цього смальцю, і коли він розтане, буду викладати шматочки свинини, які буду обвалювати в борошно. Ось так. Обваляла і кладу на пательню. Поки всі не викладу і буду смажити його до гарного-гарного золотистого кольору. Ви знаєте, що про шпундру навіть написав Котляревський. Ми як читали Енеїду ще в школі, ми ще запитували, а що таке шпундра, тому що там він описував, що був борщ до шпундри з буряками. Якщо ви не готували цю страву, обов'язково спробуйте. Дуже цікаве поєднання м'яса та маринованого буряка. Поки у нас м'ясо обжарюється, я беру одну цибулину і такими тоненькими півкільцями ріжу, і будемо її підсмажувати разом уже з готовим м'ясом. Ось так м'ясо у мене вже гарненько підсмажене до золотистого кольору, і я ось так беру цибулю і на маленькому вогні буду її підсмажувати. А поки візьмемо буряки. Я беру 3 маленьких бурячки і їх буду такими тоненькими смужечками різати. Давно вже хотіла приготувати цю страву, але ніяк руки не доходили до того, щоб приготувати спочатку буряковий квас. А це вже, дивіться, якими шматочками, ось такі малесенькі, тоненькі шматочки. А тепер уже, коли квас приготувала, то я вже приготовлю і шпундру, і верещаку обов'язково. І розкажу вам, як по смаку, і покажу, як його готувати. Ось мій приготовлений квас. Кого цікавить, як його готувати, буде ссылка під відео. Я зараз для цієї страви налью, дивіться, який він гарненький. Для цієї страви мені потрібно буде 1 стакан 200 мл. Я зараз його наберу. Ви знаєте, я зрозуміла, для чого в цю страву додається квас. Він має таку приємну кислинку, і від кислинки, коли ми навіть от шашлики замочуємо, м'ясо на шашлики, вірніше, то все рівно ми беремо якусь вино сухе, там кислувате, щоб воно пом'якшувало. І Завдяки цьому квасу м'ясо буде дуже м'якеньке, а овочі реагують на кислоту зовсім по-другому. І цей кислуватий квас, він не дасть бурякові розімліть, і всі частинки буряка будуть гарні і красиві протушені, але ж не розквасяться, не буде з їх бурякове пюре. Ось так я беру в кастрюлю з товстим дном, скидаю наше готове вже м'ясо з цибулькою і сирий буряк. І це все буду заливати квасом. Так як ця страва, вона у нас з давних давен, тоді мінімум було приправ. Я сюди теж буду додавати тільки сіль та перець. І цього буде достатньо, я думаю. Я додаю, заливаю 200 мл квасу. І зараз воно, я вам покажу, в кастрюлі якраз 200 мл воно покриє все. Ось дивіться, тому що ця страва така серединка, ну, між першою стравою і другою стравою. Беру пів чайної ложки перцю та пів чайної ложки солі. І зараз все гарно змішаю і буду ставити на вогонь. Потрібно готувати до готовності. Так як м'ясо вже у вас готове, так як воно обжарене, то будете пробувати на смак бурячок. Я ставлю на малесенький вогонь, щоб воно тушилося. Протушилося воно у мене 40 хвилин, і я зараз покладу, і ви побачите, яке воно на вигляд. Воно дуже запашне, цікаво пахне. І якби я могла, я б вам дала спробувати, але ще такого не придумали, щоб через телефон або через комп'ютер можна було передавати страви. А шкода. Це така страва, яку варто приготувати і спробувати. Дуже цікаве поєднання м'яса із таким кислуватим, втушеним буряком, дуже смачно. Зараз будемо смакувати. Дивіться, зараз я спробую і вам розкажу по смаку. Буряк не шматочками, дивіться, не розімлів, гарненький такий, але ж він не твердий, він гарно їсться, розкусується, такий кислуватий, приємно кислуватий, а м'ясо взагалі, як знаєте, казали, хоч губами їж. Обов'язково готуйте і пишіть в коментарях, як вам, вашим поїдачам і вам сподобалося. І до зустрічі!